І до акації в наших лісових господарствах відносяться як до будяків. Надіюсь, в майбутньому це зміниться. Акація буде як культурне дерево, яке потрібно вирощувати. І тоді в нас зникне проблема зникнення акації, тому що акація зараз активно вирубується. На сьогоднішній день найбільший масив, який є акації в Україні, це на Дніпрі, в місті Канев, біля Канева. Туди пасічники з усієї України активно звозять бджіл для того, щоб увірвати свою частинку меду з акації. Акацієвий же ж мед, він є дуже дорогий, адже його зібрати знову ж таки важко, потрібно певні маніпуляції, потрібно мати певний досвід, увірвати якусь частинку цього меду. Це доволі непроста задача для бджоляра. Сам же ж мед акації. Який же ж він? Дивимося далі.